Всім привіт! Сьогодні в кадрі будуть мої руки, мільйон косметики, я навіть не буду з вами вітатися, тому це відео скоріш вам доведеться слухати, ніж дивитися. Значить, сьогодні ми з вами збираємо косметичку в подорож мені на відпустку на 2 тижні, і я вас поставила перед цим всім добром для того, щоб ми з вами разом визначили, що брати, що не брати, і загалом трошки поговоримо, чого і що я беру з собою, а що ні. Перед початком цього відео, будь ласка, підписочка на канал, коментарі, все-все-все. Дуже чекаю вашу активність. Зараз тут з'являться мої інші соціальні мережі, інстаграм і сайт мого б'юті-магазинчика. І також моя величезна подяка спонсорам. І давайте нарешті починати. Значить, почнемо ми з того, що я сюди поставила косметичку. Вона тут не просто так. Це косметичка, з якою я їздила в минулу свою подорож на 4 дні. Значить, що в мене тут валяється все на світі? По-перше, це те, що я спеціально поклала в косметичку, це така камера. Я її беру з собою. Це, я вам нагадаю, якщо ви не бачили, я робила відео в минулому році з порівнянням SPF. У мене є така от камера, я на неї знімаю, як SPF там наноситься, виглядає і всіляке таке інше. Тому я думаю, що ця рубрика, можливо, навіть оживе. Я оглядала багато SPF з її допомогою, і я її беру з собою 100% в подорож на 2 тижні, бо дуже хочу вам познімати інші SPF. Далі, що у мене тут знаходиться? У мене тут знаходиться два спонжики, це Beauty Blender і від Huda Beauty. Я їх зараз помию, і я 100% беру з собою. Єдине, що у мене, значить, була думка замість Beauty Blender взяти мій такий нещасний, трошечки брудний оцей такий паф. Я його, до речі, теж зараз помию, але він дуже великий, ним незручно пропрацьовувати ділянки, типу біля носа і всіляке таке, тому я беру з собою свій класичний Beauty Blender, тобто от два спонжики, які йдуть зі мною. Далі у нас тут стругачка. Боже, як ти правильно називаєшся? Стругалка? Коротше, стругалка буде. Від Pat McGrath теж її беру з собою, тому що по-любому візьму з собою олівчик для губ. Це 1000%. Далі, що тут у нас ще? Це я брала з собою Iconic London Setting Spray. Він їздив зі мною, але я скажу вам чесно, я його не дуже люблю, він не дуже продовжує стійкість макіяжу. Ну, тобто він не робить якийсь вау, хороший ефект, але, типу, ну, трошечки так покращує шкіру. Я його беру, бо він маленький. І я, мабуть, його все ще візьму з... Ой, вибачте, я вас вдарила. Я його все ще беру з собою. Далі. У нас тут валяються мініатюрки, і нам зараз треба буде подумати, чи їх брати, чи ні. Так, це в мене тут всіляке таке добро, типу краплі для очей, це я візьму з собою. Далі. У мене тут лежать дві мініатюрки, значить, тональний від Rose Inc. Якщо вам цікаво, я не фарбувалася в поїздці майже, в якій я їздила, тільки максимум туш наносила. Але в цій поїздці я планую фарбуватися. І я от думаю, взяти цю тоналочку чи взяти якусь іншу. Значить, які в мене ще є претенденти? Моя любов, La Ламель Cloud Matte. До речі, трошки вам пожаліюсь, не отримала піарку, побачила, дівчатка отримали піарку. Я думала, може, і мені надішлють, але не на цей раз, на жаль, тому пудру Cloud Matte я так досі не спробувала. Але загалом тональний цей дуже люблю, навіть там не дивлячись на те, що мені не надіслали піарку, я все ще його хочу вам черговий раз показати, похвалити, дуже хороший тональний. І от у мене дилема. Можливо, варто взяти його, він дуже хороший, але я не знаю, чи окей мені буде його весь день на собі носити. Це таке, знаєте, питання. І зараз я вам ще покажу з Project Pan. Зараз витягну ось це щастя. Я його дуже люблю. Chanel теж крапельний, капсульний крапельний, кажу. Дивіться, історія така, що та я, мабуть, візьму ці Rose Inc на 2 тижні, якраз їх закінчу, бо просто хочеться їх дуже вже закінчити. Беру все-таки дві мініатюрки, тоді не беру Ламель і не беру Шанель. Візьму їх десь в інші подорожі, бо щось так не хочеться мені тягнути все на світі. Далі, в мене тут є база під макіяж, так само мініатюрка, Smashbox, Photo Finish, праймер, туди-сюди. Ну, мабуть, теж візьму його так само, закінчу. Ну, бо з однієї сторони 2 тижні це ніби багато, з іншої сторони, скоріш за все, я, як завжди, буду ходити без тоналки. Тому що в мене була яка думка? По-перше, SPF я з собою не беру, в мене є. Я думала взяти з собою ось цей Judy Doll. Він дуже хороший, він дуже прикольний, але мене трошки напрягає розмір. Цієї банки можна вбити. Він дуже класний, але по факту це така база під макіяж, що після неї, ну, чесно кажучи, бо вона тінтована трошечки, навіть не хочеться наносити тональний, розумієте, та? І другий мій варіант, якби я все-таки взяла Cloud Matte, просто зараз вже тепло, і я знаю, що я не буду, ну, прям щільно, та, наносити, фарбуватися. Якби я брала Cloud Matte, то 100% під нього я б взяла або NYX, боже, дивіться, скільки я вже багато використала, навіть не помітила, або NYX, або ще один мій зараз фаворит. Я ним скористалася, я його дуже довго не відкривала, бо я дурна. І тут останні декілька макіяжів я все-таки не використалась. Ну, він мене довго став. Коротше, вони дуже схожі з Ніксом. Це, вибачте, така, типу, офф-топ. І дуже схожий ще Глем на цю всю історію. Ну, це Good Grip. Вони всі одна і та сама історія. Від Ламель, до речі, ще не тестувала, але дуже хотілося б. Значить, по тоналці все-таки беру тоді Rose Inc і намагаємося якось закінчити. Далі. У мене тут лежить стік Madagascar Centella бренд. Він новенький, ще не відкривала. Точно їде зі мною, хочу його потестувати на макіяж під макіяж. Коротше, цю всю історію. Ой, а що я роблю? Я роблю дурницю. Дивіться, я взяла косметичку. Ну, зараз Будемо хвалити ламель, що робить. Піарочку не надіслали, але я все ще їх щиро люблю, навіть не дивлячись на піарочку. Якщо що, я не ображаюся, я так чисто хіхікаю. От, але вирішила вам розказати. Значить, мої улюблені косметички зараз це ламель, ось ця рожева, я її обожнюю, бачите, я її розбираю, я з нею їздила. Коли мені треба щось більше, то в мене ось ця косметичка, це з піарки з олійками від ламель, дуже крута косметичка, я її дуже люблю. І третя моя косметичка фаворит, я їх всі дістала зверху, поклала, це Elen Pro, теж їх дуже люблю насправді. І це також косметичка з піарки, вона була з піарки з кремовими рум'янами і контуром. Значить, що я думаю? Я думаю, що на даний момент ми з вами розглядаємо ось цю срібну косметичку, і давайте все, що я планую брати з собою, одразу в неї і покладемо, окрім спонжів, я їх помию, потім закину. Тому що якщо в цю вже не влізе, то я візьму більшу від Elen Pro. Далі, що в мене тут ще лежить? Значить, у нас тут є така мініатюрна помадка від Rose Inc. Загалом, я думаю, що, мабуть, я не знаю, брати її, не брати, Satin Color. Давайте візьмемо, мені треба закінчити. Це мініатюра. Ну, мало б вже її закінчити, то беремо. Далі. Консилер Huda Beauty. Я не можу. По-перше, я ніяк не можу його закінчити, бо він у мене в Project Pan вже вічність. По-друге, на даний момент, ну, це буквально мій найулюбленіший консилер. Я його неймовірно люблю. Це неймовірний консилер. Я його обожнюю. Я не знаю, що буду робити, коли він закінчиться. Це у мене відтіночок 1.1N. 1.1N. Дуже його люблю. Ми його 100% беремо. Та? Тобто у нас вже є тоналка, у нас є консилер. Була у мене думка взяти другий, третій, але потім я подумала, що, скоріш за все, я не буду тим користуватись, тому одним обійдусь, на що тягнути. База під тіні. Ну, тут без питань, без вообще якихось сумнівів, це буде Maven. Єдине, що давайте зараз... Ні, давайте базу візьмемо після того, як наберемо тіні, бо може я щось передумаю. Так, базу під макіяж ми взяли, тоналку взяли, консилер взяли, тепер поїхали пудра. У мене тут лежить мініатюрка Laura Mercier, але я вам зізнаюсь щиро, чесно, це просто херота, а не <laughs> пудра. Вона мені нічого не тримає. Я її не люблю дуже сильно, вона прям печальна. І я її все-таки ставлю в Project Pan. Я вже їздила з нею. Якщо ви зараз чуєте, як у мене машинка, вибачте, будь ласка, сподіваюся, що не дуже сильно чути. Вибачте, ці збори в подорож, це завжди, знаєте, треба попрати все якомога швидше, тому якби, ну тако. Коротше, Лора Мерсьє говно. <laughs> Мені дуже не подобається, мені вона нічого не тримає, нічого не робить. Які у мене є претенденти на поїздку зі мною? Претендент перший. Джефрі, це з Project Pan, якщо що дістала. Джефрі Стар. Дуже люблю цю пудру з Ось ця пудра, вона з типу сяючими частинками. Є матова, матову теж дуже сильно насправді люблю, її тут трошки більше, бачите, ніж вона з червоною кришкою. Обидві Translucent. Ще дуже люблю ці пудри, вони в мене в Project Penny, але я ними користуюся тільки на вихід, бо для відео, чесно кажучи, мені вони занадто класні, щоб чисто їх на відео використовувати. Далі, пудри ще ті, які я прям ну дуже люблю, дуже люблю. Це дві пудри, і я серед, ну, типу, великих вибираю, бо їдемо машиною, то можу собі трошки дозволити зайняти місце. Або Rare Beauty з кольором, ну теж люблю її дуже. Або насправді до чого моя рука дуже сильно тягнеться, це Haus Labs. Да, вона зараза величезна, вона зараза просто величезна ця пудра, але, блін, яка ж вона крута, яка ж вона класна. Тому я думаю, що, скоріш за все, давайте візьмемо її, ну вже буде вона велика, ну буде багато місця займати, але нічого. І пудра в пресована пудра, ну тут претендентів теж насправді так-то декілька. О, машинка допрала речі, зараз піду розвішувати. Це або Sheglam ось ця, та, дуже, ну вона мені дуже подобається, вона хороша. Вона дуже тоненького покриття. Або ж все-таки колаген Enough. Давайте все-таки колаген Enough, суто тому, що я хочу вже теж її закінчити. Там, бачите, вже скоро буде дірочка, я хочу її закінчити дуже, тому я беру колаген Enough. Щеглемчик лишається вдома. Добре, добре. Ми не дорозібрали цю історію. Значить, що тут у мене лишилось ще? Перший плампер для губ Huda Beauty, отака біда. Беру його і, мабуть, тільки... Вибачте, не буде зараз трошки пищати. Беру його і тільки його, мабуть, в якості плампера, чи зараз, чи ще щось в якості плампера. Мені треба якийсь плампер, знаєте, такий, щоб він класно... А, давайте візьмемо ламель, теж люблю цей плампер. Отако два беремо, Huda Beauty і ламель. Далі. Що ще в мене в ручках, що я дістала з косметички? Це отакі от мініатюрки Westman Atelier. Досі його не використала, думала, буду брати з собою, буде прикольно, в подорож. Передумала, мабуть, все-таки краще лишити це вдома, ці мініатюрки, і не паритись, тому я кладу це десь в мініатюрки. Ще що важливого, хочу взяти з собою маску для губ Laneige. Вона в мене в Project Penny, там лишилось, ну, реально трошечки, якраз в подорож супер буде, на мою думку. Тобто для губ ще одну штучку взяла. Далі. Те, що їздила зі мною, це ось ця помада від Girl Cult. Хороша, люблю її і, мабуть, вона ж зі мною поїде знову. І я її десь окремо відкладу, бо треба буде зрозуміти, скільки всього я для губ нагребла, бо я така шалена, нагадую, що взяла з собою 12 олівців для губ минулий раз. І ось такий глітер, це тіні. Теж відставляю поки що, бо треба буде визначитися з тінями. Значить, поїхали далі. У нас з вами є і пудра вже, і все є. У нас з вами нема контурінгу, у нас з вами нема рум'ян, гайлайтера і щось для брів. З бровами буде супер легко. Давайте Зараз двохсекундна просто пошук. Ми для брів беремо Maybelline Express Brow. Мені дуже подобається цей олівчик. І для брів беремо, в мене брови заламіновані, то можемо спокійно собі взяти, чесно кажучи, ледь не будь-який гель для брів, але так, щеглем не хочу. Давайте візьмемо Гедонік. Люблю його, він хороший, він добре тримає, гарний, український, його лишилось не дуже багато, якраз я його закінчу. Брови готові. Далі, що у нас лишилось далі? Чекайте, у мене була якась думка, я щось хотіла взяти і забула. А, я згадала, що я хотіла. У нас з вами брови є. Давайте одразу туші, трошки вас тако поверну. Туші, по тушам. Тоже, якщо чесно, як на мене, все достатньо зрозуміло. Judy Doll чорна, мега стійка, я вже взяла з собою засіб для зняття макіяжу Iron Mascara, ну, це 1000% да. Не осипається, ніякої біди не робить, дуже її люблю. Другий варіант це Рефі, але, мабуть, ні. Ой, ні, ми не хочемо. Ми не хочемо оце махатися з цією історією. Judy Doll мені на кожен день взагалі супер. І далі під, ну, це я взяла та чорну. Далі, що ми робимо? Ми беремо оці дві. Ми беремо фіолетову і ми беремо бургунді. 1000%. Насправді, можливо, якби в мене був настрій, я взяла б ще синю і рожеву, але, скоріш за все, я не буду ними користуватись, я себе знаю, то я беру три туші, людина бере. Ну нічого, нормально. Я не знаю, справді, з приводу фіолетової, можливо, її не варто брати, але місце поки що, дивіться, місце навіть поки що є в косметичці. Зараз дуже швидко закінчиться. Значить, що нам лишилось? Продукти для обличчя. Поїхали з вами в продукти для обличчя. Давайте думати. Значить, що я зазвичай роблю? Я беру кремові продукти та якийсь стік, але на цей раз я думаю, що, можливо, варто взяти і сухі для того, щоб продублювати. Значить, давайте визначимо, що ми беремо з собою. В принципі, в теорії я можу взяти або ось цю історію, да, Eveline, бронзер, контурінг і всяке таке. До речі, дуже хороший стік, мені дуже подобається. Або Ellen Pro. Хороший варіант. А я не знаю, що взяти. А я не знаю, що взяти. Давайте, добре, давайте візьмемо Eveline стік. Чи треба мені сухий контурінг? В принципі, а чого б і ні. Да, у мене тут є штучка така. Чекайте, я зараз знайду і вам її покажу. Я хотіла взяти від Кевіна Кон таку маленьку штучку, маленький скульптор, але я його десь поклала і не можу знайти. І я ось бігаю, і його ніде нема. Пу-пу-пу.
Добре, я пошукаю потім за кадром. Якщо, ну, коротше, якщо знайду, знайду, якщо не знайду, то може і не візьму, не знаю. А що робити? Чекайте, я ж його тільки що. А, во. Добрий день, студія, я дебілка. Мій міні-скульптор від Кевіна Куан. Коротше, я думаю, що я його собі закидаю. Дивіться, який він хорошулечка, да? Симпатюлечка, хорошулечка. Кладемо його до кремового. Я, звісно, вже нагрібаю занадто багато, на мою таку суб'єктивну думку. Дуже хочеться взяти Маріо з собою, дуже. Але я ж не буду ним користуватися, тому не беремо. Нам не треба, ми не беремо. Далі, що б ще мені дуже хотілося взяти? Мені хочеться взяти якісь. Мені хочеться і кремові рум'яна, мені хочеться і Dior, мені хочеться і FW взяти рум'яна, і взагалі мені все на світі хочеться, але мені стільки багато не треба. Так, значить, що бронзер, контур у мене є. Я закрила це питання. Нам лишились з вами рум'яна і гайлайтер. Значить, моя ідея яка? І це моя універсальна історія, я беру її всюди. Тут і бронзер, і гайлайтер, і рум'яна, типу. Тому давайте беремо Dior і не зраджуємо, тому що я її люблю. Але все ще нам треба з вами взяти якісь ще рум'янця. У мене є декілька варіантів з приводу рум'ян. Значить, мої варіанти які? Якщо не дивитися на сухі палітри, якщо не дивитися на якісь великі варіанти, значить, або отак от мініатюрки беремо дві мініатюрки Rare Beauty і, в принципі, закриваємо питання з рум'янами. Сухі рум'яна в теорії нам не треба. Нам, якщо чесно, і сухий бронзер не треба, да? Ну, то правда, на що мені сухий бронзер? Пу-пу-пу. Просто якщо беру сухий бронзер, то треба якби і сухі рум'яна взяти. Добре, давайте візьмемо все-таки сухий контурінг. Беремо цю двішечку рум'ян Rare Beauty, гайлайтери рідкі ми не беремо, нам не треба. Правильно? Правильно. Коротше, я, в принципі, визначилась. Значить, ми з вами переїхали на іншу частинку столу, щоб вибрати однушки. Тут у нас зберігаються однушки. Значить, що б я хотіла? Я би хотіла, звісно, взяти Валюшкіни пігменти і дуже багато. Але, ну, об'єктивно, да, якась моя адекватність всередині голови каже, що це не дуже хороша ідея. Тому що я думаю насправді з собою взяти? Значить, моя ідея яка? Моя ідея отака. Значить, що тут у нас? Ой, ні, чекайте, ще одну штучку. Я не хочу брати матові тіні, якщо вони мені треба будуть, ну, типу, навіть не матові, а якісь, знаєте, окрім топера, то я зазвичай беру або палітру Dior, або сухий контуринг візьму, якщо захочу. У мене тут є дилема, значить, у мене є ось ця однушка від бренду Muzigae Mansion, щось таке. Вона виглядає таким чином. І є однушечка Sheglam. Вона виглядає, ну, інакше, формула інакша, але я хотіла собі зрозуміти. Да, вони, звісно, дуже відрізняються, якщо чесно. Я собі просто хотіла зрозуміти, яку з них брати. Ну, тако, різниця Чи сильна різниця? Да. Ось ця, вона, звісно, набагато прикольніша. Але єдиний нюанс, і вона дуже гарно сяє. Але є один нюанс, вона дуже велика. Чи вартує ця історія таких умовно жертв? Та ні, я думаю, що ні. Я обійдуся щеглемом. Далі, виходить, що я беру? Я беру щеглем ось цю червону. Білу, у мене є біла. Я не хочу білу, я люблю ось цю. Тобто я беру однушку раз. Я беру обов'язково ось цей стік, дуже зручний, мені подобається він стійкий. У мене в відтінку Aura Blitz, це такий типу шампань, дуже гарний, 100% його беру. Є ще дві однушечки, про які я думаю. Я люблю обидві. Це голографік, я дуже люблю цей голографічний відтінок, він дуже крутий. І це Rainbow, вони обидва типу топери, вони дуже гарні, але я щось, чесно кажучи, не знаю, які обрати. І ще в мене тільки що з'явилась така crazy думка, можливо, варто взяти від Subliminal однушку, та від Ламель вона теж дуже гарна, вона така прям... Да, давайте беремо однушку від Subliminal, а вона мені треба? Чекайте. А чи треба мені однушка від Subliminal? Це дуже хороше питання. Окей, чи беремо ми райдужну? Ні, ми не беремо райдужну. Ми беремо голографік, ми беремо ось так, ось так, три однушки. Ой, я сумніваюся з приводу Subliminal. Давайте, добре, давайте беремо Subliminal. Отак от, 4 однушки. Тобто, умовно, варіантів макіяжу у нас 4. Я не беру ніяких лайнерів 100%. 1000%. Лайнери мені не потрібні. Відповідно, від того, як ми взяли однушки, я беру базу Maven. Та, ну, це єдиний, якби, доступний мені варіант. Що у нас лишилось? Очі є, в принципі, лишились тільки губи. О, до речі, я ж думала оцю однушку взяти. Рідку. А ну, чекайте, я подумаю. Чесно кажучи, я вже не впевнена, чи хочу я її брати. Тому що мені виглядає, що... Ні, вона дуже класна, але мені так виглядає, що, типу, ну да, вона дуже гарна, але куди мені її? Давайте на цей раз ні, я її лишу. Вона просто така рожева, що я якось не знаю, мені ніби як нема під що її, да? І, значить, по губам. По губам ми 100% беремо Girl Cult, ось такий рожевий. Беремо? Беремо. Да, дивіться, яка вкусняшка. Точно, беремо Girl Cult. Це у нас один. Плампер для губ я взяла. Далі нам треба щось... А що нам треба? А що мені треба взагалі від цього життя? А, хочу точно ось цей продукт. Точно, 100%. Це такий дуже, дуже pink історія, бачите, та? Тобто це такий все-таки більш персик. Два продукти для губ є. Хочу, що б ще я хотіла? Хочу щось таке, типу, сяюче. Якщо чесно, ручка тягнеться до Flower Knows.
Бачите, та? Типу, бальзамна така історія, дуже схожа насправді мені на Elen Pro. Ну, Elen Pro теж така. Чесно кажучи, обидва продукти люблю. Але давайте візьмемо Elen Pro, тому що вона більш така нюдова. Що ще собі взяти? Слухайте, чесно кажучи, навіть не знаю, чи мені ще щось треба. Ну, тут скоріше ні, ніж так. Тобто, ні, в теорії я можу собі наваляти дуже ще багато продуктів. Окей, в мене ще один варіант. Це Rose Inc, ось цей продукт. Не дуже його полюбила з однієї сторони, з іншої. Він так... Мені здається, він сушить мені губки. Блін, треба подумати. Треба подумати, бо я... Може ще бути ось цей варіант, але, мабуть, ні. Може бути ще ось цей варіант від Girl Cult. Дуже красивий відтінок, але теж щось я не хочу його брати. Ще є думка у мене з приводу ось цього продукту від Haus Labs. Мені щось тут не зайшов відтінок такий, да, типу персичок, але, можливо, він мені якраз зайде в такі, це типу крайон, але просто цей peach matte, ніби як мені, ну як щось ні туди, ні сюди, не знаю. Значить, що по олівчикам для губ? По олівчикам для губ все буде дуже просто. Значить, ми беремо Make Up Forever. Да, він не дуже стійкий, але зараза, мені дуже подобається цей відтінок, дуже красивий відтінок. Я не можу, він якийсь такий, він не дуже стійкий, але мені здається, що він мені дуже личить. Олівчик раз, оцей у мене зараз під питанням. Далі йдемо, ну, просто по класиці. Все є, їх тут, мабуть, зараз нема, тому що вони всі в мене в сумці. Коротше, іде відтіночок другий, 3-4 не знаю. Перший, другий їде зі мною 100%, п'ятий і шостий. Я думаю, що перший, другий, п'ятий, шостий. Отак от. Мені з головою вистачить. Каяли я ніякі не хочу брати, я не бачу в цьому сенсу. В принципі, мені здається, що я так-то, ну, типу, вот, ще один. Зола п'ятий, мов, їде зі мною. Сеє, тут у мене зараз 3-4, ні, 5, ну, коротше, Сеє просто перший, другий, шостий. Вони просто у мене в сумці, це інші відтінки. То мої фаворити. Haus Labs зараз перетестовую і думаю, чи кладу. І виглядає, що ми, ну, слухайте, ми зібрані. Єдина проблема, що це виглядає отако. Але <laughs> я зараз це все поперескладаю. Тоді просто візьму ще одну косметичку і в неї все складу. Ну, і в принципі, ви знаєте, що ми з вами готові. Я рада, я готова, я впоралась швидше, ніж я собі думала. Що ж, я дуже дякую вам за перегляд. Я чекаю ваших коментарів, що ви думаєте про косметичку, яку я зібрала, що я забула, що не забула, що б ви собі взяли. Коротше, всі ваші думки, будь ласка, welcome. Дуже цікаво послухати, чи була корисна вам така рубрика. І загалом всі ваші думки. Нагадую про нашу з вами постійну традицію, будь ласка, не забудьте зробити донат.
Фондам чи волонтерам, яким ви довіряєте, або ж можете обрати, десь тут зараз з'явиться моя допоміжна баночка. І я на цьому дякую. На цьому на сьогодні все. Бажаю смачненького чаюсечку і кавусечку. Па-па!